Всім привіт! Знову рада вітати вас на своїй кухні. Незважаючи на те, що у нас а, діють графіки відключення, сьогодні, наприклад, у нас світло лише з третьої до восьмої в день. Ну і вночі воно ще буде. Скоро буде відключення. Я все одно зроблю невелику а, розпаковочку і розкажу вам про акції, які минають. Невелика, але велика така коробочка в мене. Думаю, ви будете здивовані різноманітністю товарів, які в ній, в ній є. Але я жартую. Я вам покажу, хочу показати. Тут єдиний продукт. Один єдиний продукт. Так, чек, бумага і ось один єдиний продукт. Бачите, як блищать, це справжнє золото. Так і є. Це е, наш хід продажів, це крема Ботозонекс. Вони дуже... Це все моїм клієнтам, це не мені. Це все для моїх клієнтів, вони всі поїдуть. Ще чекаю, там дозамовила, бо дівчата дозамовили крема. І формую замовлення, і кремчики поїдуть своїм власницям. Дехто вже третій, четвертий раз купує. Я сама особисто їм користуюся. Я не буду відкривати, я вам вже в попередньому відео показувала, як він виглядає. Тільки трошечки розкажу, що це, ну, прочитаю анотацію, можна так сказати. Е, взагалі, я дуже довольна цим кремом, я їм користуюся. Вже третій або четвертий пляшечка. І, в принципі, ну, ви можете бачити, мімічних таких дуже великих зморшок у мене нема, навіть якщо я буду щуритися, там, улибатися, ну, то, то вони є, мені сорок один рік, і ніколи я не колила ботозонекс, це лише домашній догляд. І, до речі, до косметолога також я дуже рідко ходжу. Ну, а може, ну, я, я особисто я, може хтось вважає інакше, вважаю, що у мене, ну, в принципі, нормальний вигляд на мій вік. Такий, такий, може, як має бути, а може краще, може гірше у когось краще є. Так, дивіться, омолоджую, але не про мене, про крем <laughs> будемо розмовляти. Омолоджуючий крем-гель, він такий гелєвої текстури і дуже приємний, легкий цитрусовий аромат. Ну, дуже приємний аромат, і дуже він такий, як оксамит, коли його наносиш. Так. А, крем-гель Ботозонекс створений на основі технології Niosome, як правильно читається, не знаю, нового покоління, включає, включає в себе вдосконалений комплекс гексапептид дев'ятнадцять, який допомагає зменшити Видимість мімічних зморшок, багате омега-кислотами масло, насіння чіа, гіалуронова кислота, екстракти магнолола і хонокіола допомагають запобігти втрати еластичності і підвищити пружність шкіри. Крем Ботозонекс допомагає утримувати вологу шкіри і зменшує прояв глибоких зморшок. Застосування: м'яко нанесіть кінчиками пальців, м'яко, я м'яко не наношу, я наношу так добре, гарно, пропрацьовуючи, прямо такі навіть мікромасаж роблю. Так, далі, на губах у мене, хочу вам показати, бо я його дуже люблю, я вам показувала, казала в тому відео, що такі два блиска у мене є з серії Alix Avien. І оце ось номер на губах у мене, кому може цікаво, буде триста сьомий, а цей червоний це триста дев'ятий, я наступний раз його нанесу мені прямо під манікюр. Ну, дуже мені він подобається. В каталозі у нас представлені. Е, так, і зараз повернемося до каталога і до акцій, про що я, собственно, хотіла вам розповісти для здоров'я. Так, але у нас було, ага, ось, дивіться, каталог у нас, бачимо, з закладочками. Має закладочки. І е, ну, зелена це для здоров'я, синя у нас тут парфуми, червона макіяж. Ось, і швидко ми знайдемо. Бачите, ось ця лінійка Alix Avien на червоній закладці. Так, покажу вам. Є матові помади, є помади у стіках. І ось такі блиски, вони представлені тут небагато кольорів. Є ще блиски такі з аплікатором. І такі блиски, пом'якшуючий блиск для губ, більш, більш, напевно, має такий насичений колір. А ці блиски два, чотири, шість, сім, лише сім кольорів зараз. Може, ще якісь триста сьомий є і триста дев'ятий також є в наявності. Так, дуже красиві, дуже вони так гарно на губах себе е, поводять. Дуже я їми задоволена. І тепер про акції. Повертаємося. В принципі, <laughs> чого, чого ми тут усі сьогодні <laughs> зібралися. Да? Акція по е, каталогу LIVESTA. Сьогодні минає третій тиждень. Каталог LIVESTA діє чотири тижні завжди. Тобто не з першого по останній день місяця, не місяць, не дванадцять каталогів на рік, а їх буде десь, напевно, п'ятнадцять-сімнадцять.
Десь так. Може чотирнадцять, напевно, може чотирнадцять каталозів. Бо каталог діє чотири тижні з понеділка по неділю. І кожного тижня у нас є е, своя акція. Це може бути мінус сорок відсотків незалежно від суми замовлення. Ще може бути мінус е, п'ятдесят відсотків на продукцію LIVESTA незалежно від суми замовлення, е, кешбек, е, акції різні, але всі вони вигідні. Тобто ви обираєте, в принципі, для себе. Я роблю замовлення, коли мені треба, я не чекаю останніх тижнів і тому подібне. Я е, роблю по потребі. Наприклад, крема Ботозонекси з'явилися на складі, я зробила по ним замовлення, бо зараз їх на складі немає. В принципі, очікується ці замовлення, це вже майже все під замовлення, ну може там декілька штук ще дівчата думають. Але я думаю, що вони не, <laughs> точно не залежаться. Е, так, і на цьому тижні у нас діє акція за кожні п'ятнадцять балів вашого замовлення ви отримуєте знижку п'ятдесят відсотків на будь-які два продукти. Тобто ви робите основне замовлення, якщо воно на п'ятнадцять балів, ви отримуєте знижку така, яка має у вас бути по, по ступеням знижки двадцять п'ять, двадцять сім або тридцять відсотків. У нас є три рівні знижки в залежності від суми замовлення. Зараз так швидко не скажу. Скажу тільки, що хто новачок і хто тільки зареєструвався, або ті, хто тільки стартанув в цьому каталозі, хто перевевся е, з Доктор Клінік до Юнайс, ви маєте сто відсотків, тридцять відсотків знижку е, і безкоштовну доставку на будь-яку суму замовлення. Якщо ви не робили замовлення, ви новачок, це буде ваше перше замовлення, тридцять відсотків знижка на будь-яку суму замовлення і безкоштовна доставка. Плюс на кожні п'ятнадцять балів, якщо ви робите, робите замовлення на п'ятнадцять балів, на ті п'ятнадцять балів маєте знижку і обираєте два продукти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, що я замовила? Я замовила собі омега, лужний засіб. Я замовила собі в основне замовлення, і там у мене вийшло два продукти. Я ще додала якийсь крем, який у мене і дівчата завжди замовляють, той, що ну, мені не під замовлення. І додала собі, це замовлення десь їде, колаген. Наш теж хід продаж і дуже класний продукт. Е, можна також можна взяти алоє, але алоє, майте на увазі, має протипоказання. Потім вам, якщо цікаво, напишіть, я вам розкажу більш детально. І взяла собі колаген. Колаген, в принципі, я вам хочу сказати, що я так трошки підсіла, як багато хто скептично відносилась до колагена, але вже другу пачку я, це теж турецький бренд Via Pizza, Замовляла, закінчую, і дуже мені подобається, як стан змінюється моєї шкіри, волосся. Ну, в принципі, в мене не так сильно болять ноги, бо ноги в мене боліли. Так, е- зрозуміли по акції. І ще одне зауваження вам кажу. Ці продукти ви можете обрати, додати в своє замовлення на другому кроці. На першому кроці на сайті робите замовлення, потім натискаєте «Продовжити» і там в «Продовжити» опускаєтесь вниз, гарненько дивитеся і обираєте. Буде також ще доступна по акції ось така масочка. Дуже класна. Це українське виробництво. Торгова марка LIVESTA виробляє. Дуже класно працює з набряками. Охолоджуюча маска від набряку для обличчя, шиї та зони декольте. Далі, наступний тиждень вже в нас буде сто відсотків передплата. Тобто, якщо на цьому тижні ще є можливість замовити наложкою, оформити, то наступний тиждень, це останній тиждень дії цього каталогу, наложка вже не буде доступна. Так працює кожен каталог. Три каталоги діє наложка, останній, о, три, три тижні каталогу, три тижні перші каталогу діє наложка, на останній тиждень наложка вже не діє і діє тільки передплата. Тобто, якщо ви хочете наложкою щось користуватися акцією, обов'язково оформлюйте на цьому тижні, пишіть мені, щоб я встигла вам оформити заложку. Наложку. Так, я по своїй структурі я даю доступ. Або якщо ви вже там вийшли на шість відсотків, на дев'ять відсотків, ви можете давати доступ. Якщо ви ще не вийшли, то ваш лідер, який має по маркетингу, по маркетинг-плану такий об'єм, обсяг продаж, він вам відкриває наложку. В принципі, на цьому все. Таке коротеньке відео. Я сподіваюся, воно було вам зрозуміле і корисне. Так, всім па-па, до наступних відео.